Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. І сьогодні острів Скарбів шукає скарби на лівобережному поштамті міста Києва, де сьогодні буде проходити автограф-сесія відомої художниці Наталії Кохаль. Філателістам дуже добре відоме це ім'я. Нещодавно вийшли марки Наталії Кохаль, які випустила Укрпошта. Це батальйон Пухнасті. Презентація цих марок або були введені в обіг ці марки зовсім недавно. А сьогодні ми будемо відвідувати автограф-сесії пані Наталії. Отже, як це буде проходити, що буде відбуватись, можливо, ми поспілкуємось з пані Наталією. Дивіться далі, не перемикайтесь, далі буде. Отже, друзі, ви бачите, що йде запис на автограф-сесію. Сьогодні Київське товариство філателістів збирає гроші для того, щоб організувати філателістичну виставку, яка буде проходити наступного року. Вона буде тривати майже рік, але експозиція буде змінюватись. Отже, ви бачите, що сьогодні завітало, ну, не багато, не мало, кілька десятків чоловік для того, щоб відвідати цю автограф-сесію. А зараз я прямую в музей пошти, де, власне, і буде проходити ця автограф-сесія. Як ви бачите, що вже колекціонери вишукувались в чергу. Вітаю, вітаю.
Добрий день.
От, і давайте подивимося, що, що власне відбувається в музеї. А в музеї ще нічого не розпочалося. Вже... А, вже йде. О, навіть трішки зарано розпочалась автограф-сесія. Вітаю вас, пані Наталя. Вітаю вас. Ну що, вже автограф-сесія вже розпочалась? Розпочалась, ясно, вже багато вже було відвідувачів.
Один.
Один.
<laughs> Поки що один. От ще йдуть.
Ще йдуть.
Ну,
Ну, з яким настроєм ви прийшли на цю автограф-сесію?
ну, трошки сьогодні хвора, але бодра.
Бодро.
<laughs> Бачите, я сьогодні.
<laughs> Ну, здоров'я вам, одужуйте швидше.
Дякую.
Сподіваюся, що це не завадить нам нашій успішній сесії.
Звісно, зараз все зробимо.
Зараз все зробимо. Добре, ну що, радий вас був бачити, не буду вам заважати.
Навзаєм.
Так.
Добрий день.
От.
Так, є якісь.
Багато.
Шановні друзі, ну, сьогодні вже добігла до закінчення автограф-сесія нашої чарівної художниці Наталії Кохаль. Завжди приємно спілкуватися, завжди для філателістів це свято. Ми не очікували, що сьогодні збереться така достойна кількість людей, не дивлячись на те, що у нас останній тиждень було дуже весело в Києві завдяки сусідам, що ми дуже хвилювалися, що сьогодні вони нам не спаскудили цей день. Дякувати Богу, все пройшло сьогодні тихо, спокійно. Поштамт сьогодні зачинявся, і всі встигли, всі отримали. Ми вклалися в дві години, які ми планували. Велика подяка Укрпошті, велика подяка Ольгі Ніколаївні, директору музею, за те, що сьогодні у нас перша автограф-сесія пройшла в будівлі Лівобережного поштамту саме в музеї. Це не випадково, тому що всі знаєте, що анонс уже від Київського товариства був, що наступного року в цьому приміщенні почне працювати художня філателістична виставка «Філателія під каштанами». Скільки вона буде тривати, ми ще не знаємо, це поки секрет. Але сьогодні, завдячуючи нашим художникам, Наталя Кохаль доклалася до того, щоб виставка пройшла цікаво, щоб у нас було фінансове забезпечення. Всі гроші, які ми сьогодні зібрали, це близько там чотирнадцять тисяч, вони будуть спрямовані на проведення філателістичної виставки. Також дякуємо художникам, які перед Наташею працювали з нами. Це е, е, Кость Лавро, е, це Максим Кисельов і це наша художниця Оксанка Шуклінова. Всі вони зробили свій вклад до нашої філателістичної виставки. Ну і від нас скромний подаруночок – це робота Наталі Кохаль. От, е, да, є такий презентаційний аркуш, я кажу завжди, як хазяїн без сапог. Наташенька, це від нас вам.
Дякую вам дуже.
Ну і скромний презентик, це буде під ялинку вже, е, а може ще не під ялинку, а може під ялинку ми ще зустрінемося, сподіваємося.
Та воно не встигне.
Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякуємо. Дякую вам.
Дуже приємно. Дай Боже, щоб все склалося в ваші плани так, як ви запланували.
Ну, поки все йде так, як, як хотілося.
Так і буде.
Дякуємо.
Да. І ще хочеться що сказати, ще хочеться що сказати. Те, що ми проводимо автограф і провели цю автограф-сесію, як кажуть, пілотний проект на прохання Укрпошти для підняття престижу музею пошти, лівобережного поштампу і для, як кажуть, для більшого розвитку нашої philately. Скажу так, що сьогодні, ну, тут більше пс- така психологічна здорова атмосфера філателістична і поштова. І я так думаю, що як кому, але от мені здається, що це більш таке підхоже місце от для таких філателістичних зустріч та автограф-сесій.
Ну, автограф-сесії, зустрічі, да. В самому музеї пошти, сам
Ідеально.
В самому музеї, в самому музеї.
Бог, да, в самому музеї, да, звісно, що тут зовсім інакша атмосфера.
Пані Наталя, от ви були, у нас була перша автограф-сесія, це от, от зараз автограф-сесія. Тут трошки така атмосфера поштова.
Абсолютно.
Раритети стоять.
Краще тут, да?
Нам багато. Ну там чужа територія, розумієте?
Ну, все зрозуміло. Значить, Ольга Миколаївна, треба планувати нам на грудень.
Просто орендоване приміщення.
На грудень плануємо, скоріш за все, друга субота. Будемо домовлятися з керівництвом, щоб вам якось зробили вихідний робочий день в суботу. От. І будемо просити Володю Тарана. У нього якраз зараз буде два випуска, вийде е, українське радіо і вийде український тризуб. Якраз буде нагода нашим філателістам зустрітися з Тараном.
А у музеї є якийсь сайт там чи фейсбук-сторінка?
Ні, це у нас.
Так треба там виставляти оці все, що ми тут робимо, це буде популяризація.
Є.
Музея теж.
Музей теж.
Музея, да, саме
В
Так уже люди, уже ж
музея.
першу чергу.
люди багато, дякуючи Ольгі Миколаївні, у нас філателісти вперше цього року потрапили в музей, вона провела чудову екскурсію, і для, для багатьох це відкриття, тому що у нас філателісти знають, що десь музей є, але якось не заходили, не знали, десь соромилися запитати. А сьогодні вже музей відкривається для людей. І це все, як кажуть, крапелька по крапельки, популяризація philately української, популяризація Укрпошти.
Ну, я підтримую. Я підтримую.
І ще раз хочемо сказати вам дякую. За те, що, за те, що ви прийняли теж, виразили свою громадянську позицію, за те, що ви такі красиві марки, такі роботи у вас красиві.
І вам дякую. Дякую. Мені дуже приємне ваше товариство.
Да, чекаю, чекаємо вас.
Так що це взаємні почуття.
Да. Все. Дивимося «Острів скарбів». Ставимо вподобайки.